Вітаю, друзі! Сьогодні я, Олександр Палій, історик і політолог, розкажу вам про те, що означають останні рухи американської влади, американського президента, останні зливи, які в тому числі з'явилися в газеті Wall Street Journal, пов'язаної більше з республіканцями на сьогоднішній день. Таким чином, Wall Street Journal опублікував пропозиції для миру, замирення між Україною і Росією. І в цих пропозиціях з'являються виключно дві речі, які обмежують Україну. Це насамперед відмова України від членства в НАТО і також відмова України від Криму. І це, мовляв, якийсь засіб для компромісу. Таким чином, що це все означає? Це буквально з'явилася інформація сьогодні. Що це все означає і що це може значити в якійсь довгостроковій перспективі? Ну, насамперед треба сказати, як я вже сказав, що обмеження стосуються виключно України, по Росії там жодних обмежень нема. Тобто Росія не піддається якимось ну, серйозному тискові відповідно до цього, до цих документів, які з'явилися. Насамперед треба сказати, чи правдиві ці документи, чи ні, ми станом на сьогоднішній день не можемо знати. Можливо, це просто випробовування міжнародної громадської думки, в тому числі української. Але, тим не менше, такі, така інформація з'явилася. Таким чином, що це означає? Ну, насамперед, це означає злам міжнародної системи, тому що міжнародної системи безпеки, тому що фактично агресор отримує винагороду за свою агресію. Зокрема, отримає відмову України від членства в НАТО і отримує територіальні здобутки в результаті такого роду дій. Чи може на це якимсь чином відреагувати Україна і заперечити або поставити дуже серйозне якесь запитання перед цією газетою? Ну, звичайно, що може, але сенсу в цьому, чесно кажучи, небагато, тому що ніяк інакше цей вкид інформаційний не освячено. Але, тим не менше, ми бачимо, що, по суті, стороною, яка змушена відповідати згідно з цим, згідно з цими даними, є виключно Україна. Росія там ні на що не поступається, вона просто згоджується на замирення по якійсь лінії.
Все це відбувається в момент, коли фактично американська адміністрація заявляє, що вона втомлюється від українського цього питання, української російської війни, що вона може піти далі, піти займатися тими справами, які в неї добре виходять у цієї адміністрації. Правда, не уточнює держсекретар Рубіо, які саме справи добре виходять у цієї адміністрації, тому що станом на зараз ми бачимо, що практично більшість міжнародних питань провалено, починаючи від іранського врегулювання, закінчуючи конфліктом навколо митних зборів, конфліктами практично по всьому периметру американських кордонів, і в тому числі морських. І в такому випадку ми бачимо, що ну, американська адміністрація просто може переключитися на якісь інші питання і не виносити це в пріоритет. Ну, це абсолютно логічно. І що це може означати для України? Ну, для самої американської адміністрації це може означати піти від складних питань, піти до тих питань, які можуть дати хоч якийсь позитив. Нинішня американська адміністрація вже достатньо різко критикується самими американцями. Чесно кажучи, я думаю, що президент буде у них одноразовим. Він не буде мати шансу переобратися, Трамп, ну, тим більше, що він уже другий раз президент. Відповідно до американської конституції там є нюанси. Якщо людина два рази президент, вона далі не може обиратися. От. Ну, але в Американ... в Америці вже піднімали питання прихильники Трампа про те, що це, мовляв, не стосується тих президентів, які ставали президентами з перервою. От. Але Конституція американська достатньо чітка в цьому питанні, і ми можемо побачити, що все-таки абсолютна більшість американців зараз, до речі, не підтримує економічну, перепрошую, економічну лінію Трампа, тому що станом на сьогоднішній день акції американські падають донизу, падають дуже стрімко. Дуже багато американців на сьогоднішній день фактично втрачають, ну і їх годують казочками про те, що колись ця ситуація виправиться.
Що все це означає для України? Ну, для України це означає необхідність вистояти в черговий раз, вистояти е, перед американським тиском і розуміючи, що, в принципі, Європа станом на зараз вже нароздавала стільки обіцянок і стільки реальних коштів, що, в принципі, дозволяє Україні вистояти самостійно, без американської підтримки, якщо Америка буде просто навіть продавати а, свою зброю Україні або іншим державам, які будуть передавати її Україні. Зараз ми чули суми про сім мільярдів від Норвегії, про кілька мільярдів від Швеції, не найбільші, до речі, держави Європи, про мільярди-мільярди від Німеччини, про дуже серйозні поставки від Фінляндії. Тобто всі ці країни бачать, що Україна захищає фактично їх, б'ється за те, щоб війна не постукала в їхній дім, і готові платити стільки, скільки вистачить для стримування Росії. Для стримування Росії вистачить, як говорять наші економісти, вистачить сорок мільярдів військової допомоги плюс внутрішнє виробництво. Тобто, якщо буде сорок мільярдів військової допомоги, а вони є станом на зараз, на цей рік, ну і на майбутній теж, то, відповідно, Україна здатна з цими коштами, з цими ресурсами, в тому числі внутрішніми, вистояти проти Росії. Тобто нам потрібно зібрати ці кошти, і, в принципі, вони вже зібрані адміністрацією Зеленського. А що ще усе це означає? Це означає, що нам доведеться витримати достатньо жорсткий діалог з приводу того, що, ну, з приводу того, що Україна не повинна дозволяти руйнувати міжнародний порядок, міжнародний порядок денний. Це надзвичайно важливе питання. Цей міжнародний порядок, він піддається дуже серйозному випробуванню, якщо жертва агресії вимушена платити. Якщо жертва агресії вимушена платити, це означає, що Росія буде множити жертв агресії, нападати на якісь інші держави, вимагати від них територіальних поступок або там не вступу в якісь оборонні блоки і так далі, і так далі.
Тобто Україна повинна показати, що жертва агресії в жодному випадку не повинна бути винагороджена. Це питання дуже важливе, і якраз в цій статті Wall Street Journal, ну, скажімо так, жертва агресії навпаки двічі платить. Платить не вступом до НАТО і платить територіальними поступками, нехай це буде тільки Крим. Або аж Крим, можна сказати, або тільки Крим. Я б сказав би аж Крим. Тому що, тому що Росія всіляко педалювала тему, що вона ніяк не може повернути Крим Україні, що це тема табу, що це просто неможливо і так далі, і так далі. І мені здається, що деякі наївні європейці повірили в цю всю чушь. Насправді Росія може поступитися всім чим завгодно, аж до московського кольца, до їхньої кольцевої дороги, як вона там називається, Большое кольцо московське. Все решта вони, в принципі, готові і можуть зливати дуже і дуже навіть легко. І тому, ще раз підкреслюю, станом на зараз в цій ситуації нам потрібно витримати американський тиск, витримати його з гідністю, всіляко, в той же час всіляко догоджаючи американцям. Тобто вони говорять про тридцятиденне перемир'я, добре, Україна готова. Так воно, власне кажучи, і було. І Зеленський станом на зараз цю політику таким чином, власне кажучи, і проводить. То він фактично запобігає перед американцями, і в той час, коли Росія намагається їх дратувати, ну, свідомо чи несвідомо, а в цей час Україна, ну, виконує ці забаганки. Це правильно станом на зараз, тому що інакше, інакше ми б виглядали як дикуни, а зараз після удару по Сумах, після інших ударів Росії, вони виглядають як дикуни. І, власне кажучи, оця історія Путіна про Великоднє перемир'я, воно і зумовлена тим, що Росія зрозуміла, наскільки дикою країною вона виглядає, і, і зрозуміла, що, власне кажучи, необхідно цю ситуацію якимсь чином вирівнювати. Тобто, фактично, це оце путінське перемир'я, так зване, якого не було насправді. Це була суто піарна спроба відмитися, відмити свої криваві руки після удару по Сумах.
Тому, що робити Україні? Україні те, що й робила. Стояти міцно, ціль бачу, по ній фігачу. Це те, що роблять наші солдати. Багатократно знищувати ворога. Це теж виходить дуже добре, судячи з того відео, яке ми отримуємо. І бути гнучкими на переговорах з американцями. Гнучкими нам потрібно бути задля того, аби отримувати, ну, те, чого немає, наприклад, ракети Петріот і е, ракети для Хаймерсів, різноманітні Атакамс і інші ракети, звичайні для Хаймерсів. Тобто задля цих речей нам потрібно бути гнучкими, але не перегнути, так би мовити, самих себе. Тому, друзі, все на загал достатньо прозоро, все досить просто, нічого тут дивного немає і несподіваного для України. Тому з Богом до перемоги.